Що?
То ж ти любиш, вставай.
Ой, красота, то там, блін, вообще. На пробу, да? Перехрести, бо тому що мало ли. Перехрестила?
На, вставай.
Що?
То ж ти любиш, вставай.
Ковбасу?
Да.
Дід, це привезли з Вінниці.
Він мене знає.
Да, ти попробуй. Мені бабуся сказала, що тобі не можна багато їсти. Я тобі тут чуть-чуть на пробу візьми на зубчик.
На.
Добре?
Хе-хе-хе.
На здоров'я.
Це супчик з купеньки.
Але чекай, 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 скупенький. Сьогодні їв супчик? Щось таке їв натуральне?
Їв.
Їв? То вже можна. Отако будемо давати.
Їв суп з фрикадельками.
Бо я буває тако лишу на цьому, на холодильнику. Ну, в холодильнику лишу.
Ага.
Палку ковбаси. Ранку прокидаюсь, нема. А потім, ой, мені погано, ой, мені зле. То це нормально?
Тож я йому суп.
Хто?
Мужичок, такий хороший, ну добра людина, вихована.
Ага. Це ж. Замовляй хую. Є бейбе, о, е, є, полем, є бейбе, о, е, о, є, о, полем, є бейбе, о, є, о, є, о, полем, є бейбе.
Не похуй, дід, бачиш, отака от у нас сім'я в підписниках. Як ти вважаєш?
Дуже хороша.
Різні смски були, що треба, щоб ти виліковувався. І всім, і вам не похуй, багато кому класно.
Класно.
Вже набагато краще, вже бачите, голос появляється. Тільки то, що гупаю, кашель такий мене трохи зайо, але все дуже нормально.
То, Сашко, знаєш що?
Так. Так, давай.
За собою дивися.
І саме головне, що треба дотримуватися, як не крути, куди не вкрути, гігієни. Женщина і мужчина.
Правильно.
Правильно?
Правильно.
Так що все, от бачите, вже аж помився, підбрився, підчеквокалався, маркмелокався і вже набагато краще.
Чекай, чекай, вона ще, вона ще буде.
Хто?
Чекай.
Ну, вона ще буде, а ви не будьте чикенбургерами, правильно?
Да.